Для нас було важливо зібратися разом якомога швидше після вчорашніх заяв президента Трампа, які стали шоком для міжнародної торгівлі, не тільки для Європейського Союзу та Франції, але й для належного функціонування світової торгівлі. Це, звичайно, вимагає як французької, так і європейської відповіді, мобілізації всіх наших країн.
Infondée. Elle est infondée.
Рішення, оголошене вчора ввечері, є жорстоким і необґрунтованим. Воно необґрунтоване, оскільки торговельні дисбаланси не виправляються шляхом введення тарифів, а базова економічна теорія стверджує протилежне. Це правильно, коли ці дисбаланси не враховують такі сектори, як цифрові послуги та інші. Зрештою, це рішення вплине на всі галузі наших економік. За нашими оцінками, з товарів на суму 500 мільярдів доларів, які європейці експортують до Сполучених Штатів, ці тарифи торкнуться понад 70%. Однак це все одно підлягає підтвердженню. Наразі 20% тариф застосовуватиметься в усіх секторах. За винятком алюмінію, сталі та автомобілів, які вже оподатковуються за ставкою 25%. А також фармацевтики, деревини та напівпровідників, щодо яких очікуються подальші оголошення, але, ймовірно, тарифи становитимуть щонайменше 25%. Це має величезний вплив на всю європейську економіку та експортний сектор. Хоча Франція постраждала дещо менше, ніж інші країни, певні галузі зазнають значного впливу. Наш експорт до США становить 1,5% нашого ВВП, порівняно з понад 3% в Італії, 4% у Німеччині та 10% в Ірландії. Тому деякі країни навіть більш вразливі, ніж ми. Ми повинні залишатися єдиними та рішучими на цьому етапі.
Et ne pas les protéger dans
Я знаю, що зазвичай так трапляється, що великі гравці хочуть діяти поодинці. Але це не найкраща ідея. Якщо відповіддю на тарифи, введені адміністрацією США, будуть негайні поступки або оголошення про інвестиції для переговорів про винятки, це буде серйозною помилкою. Тому що у нас є сила, наш ринок з 450 мільйонами людей. Це і є Європа. Я сподіваюся, що разом ми зможемо просувати секторальні ініціативи на європейському рівні у відповідь на цю ситуацію.
réponse à faire, faire face, l'activation de mécanismes qui sont en notre main, comme le mécanisme.
Ми повинні аналізувати посекторальний вплив, особливо непрямі наслідки. Багато галузей промисловості незабаром зіткнуться з надлишковими потужностями з Південної Азії, оскільки тамтешні компанії, побачивши закриття ринку США або очікуючи тарифів у розмірі від 30 до 40%, перенаправлять свій експорт до Європи.
Et c'est important de pouvoir Relayer tout de suite en temps réel.
Все це буде тісно скоординовано для підготовки потужної європейської відповіді. Як заявила президентка Єврокомісії, нічого не виключаємо. Розглядаються всі можливі заходи, включаючи протидію тарифам, активацію механізмів, таких як інструмент боротьби з примусом. Крім цього, потенційні дії щодо цифрових послуг, де США отримують значну вигоду від Європи. Ми також можемо переглянути фінансові механізми, які підтримують економіку США. У короткостроковій перспективі нічого не варто виключати. Відповідь має бути ефективною, пропорційною і, перш за все, надсилати чіткий сигнал. Ми сповнені рішучості не стояти осторонь, не дозволяти цілим галузям ставати жертвами цих тарифів, а захищати та захищати наші економіки.